Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 1 вересня за новим церковним календарем вшановують пам'ять святого Симеона Стовпника, архімандрита Антіохійського, а також відзначають собор Вінницьких святих. Цього ж дня початок індикту, церковне новоліття, Новий рік. До 17 століття саме вересень був початком Нового року. Церковний індикт наші предки святкували весело і з радістю. У церквах завершували богослужіння на великій площі з особливим чином літопроведення. Віряни дякували Богові за минулий рік, врожай та добробут, а також просили Божого благословення на наступний рік. Цікаво, що початок нового навчального року теж припадає на вересень. Вчені пов'язують цю традицію з тим, що раніше школи були тільки при церквах та монастирях. Так, шкільний рік був підпорядкований церковному року і починався саме у вересні. За наказом Петра І святкування державного Нового року на Русі було перенесене на січень, але церковне новоліття залишилось незмінним і зараз припадає на вересень. Новоліття – це церковне свято 1 вересня за новим церковним календарем, присвячене настанню Нового року, тобто нового літа від створення світу. В цей день зазвичай переїжджали в нові будинки і святкували новосілля. Вважалося, що це принесе мешканцям нової оселі щастя. За прикметами дня судять, якою буде погода і зима. Тепла погода цього дня, зима теж буде теплою, гуси відлітають, буде рання зима. Мухи кусаються, погода зіпсується, зранку день похмурий, осінь буде дощовою. У народі 1 вересня свято Семен Літопроводець, Семенів день. Вважається, що осінь уже вступає у свої права, але перед цим дарує людям бабине літо. Із завершенням літа завершувався і рік, тож розпочиналось новоліття. Сьогодні день вважався дуже сприятливим для проведення оглядин, планування пишних весіль, новосіль. Дуже важливим ритуалом вважався виклик будинкового, маленького духу, який охороняв будинок. За деякий час до новосілля господар ставив поруч з пічкою блюдце з молоком, а також мішечок. Маленька істота повинна була знайти новий будинок. Трохи пізніше до традиції додалося частування будинкового склянкою горілки, самогону, хлібом і сіллю. До речі, багато хто до цих пір дотримується такого укладу при переїзді в новий будинок. Літопроводець означає «літо проводить», а значить, цей день починалася підготовка до зими. Літо проводжали, зустрічали осінь, проводили заготовки, збір врожаю. Симеон Літопроводець вважався датою, що знаменував початок бабиного літа. Дівчата-жінки готували, тріпали пеньку, мили і стелили льон. До вечора приходив час сідати за прядкою по нитках ворожили, який чоловік буде. Якщо пряжа лягла рівно, відмінний працьовитий чоловік, якщо ні – ледачий. Також було заведено святкувати цей день проведенням ярмарків, гулянь, танців.
Посередині села споруджувався високий стовп, на вершині знаходилась фігурка Симеона. Сільські юнаки влаштовували конкурс, хто швидше зніме ляльку зі стовпа. На Симеона Літопроводця так само проводили специфічний обряд дитячого постригу. Хлопчиків, які досягли трирічного віку, посвячували в хліборобів і воїнів, зістрігаючи пучок волосся. Потім хрещений батько дитини садив хлопчика на коня і катав навколо двору. Вважається, що після такого дійства вихованням підростаючого чоловіка займається тільки сина половина сімейства, прищеплюючи йому працьовитість, витривалість і основні життєві принципи. У багатьох селах дата 1 вересня була пов'язана з похоронами мух. Вважалося, що цей обряд допоможе уникнути проблем з комахами у майбутньому. Для цього виготовляли труну з гарбуза, ріпки або огірка, клали мертвих мух і ховали за всіма канонами. Що не можна робити 1 вересня? 1 вересня, як і в інший день, церква виступає проти злості, лайки, пліток і наклепів, осуду, заздрості, жадібності, помсти і відчаю. Не можна відмовляти в допомозі нужденним. За народними прикметами дня сьогодні не слід позичати сіль, це до негараздів, а також скаржитись на життя, інакше не минуть біди. Що можна робити 1 вересня? У святе дня просять терпіння, духовних і фізичних сил, моляться про зцілення від важких захворювань. У день новоліття також просять Бога про дарування благословення на рік, що почався. За старих часів на новоліття традиційно влаштовували гуляння і накривали щедрий стіл. День вважався сприятливим для переїзду, а у тих, хто зробить пропозицію або зіграє весілля 1 вересня, шлюб буде довгим і міцним. За старих часів на новоліття традиційно влаштовували гуляння і накривали щедрий стіл. День вважається сприятливим для переїзду. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Денис, Наталія, Семен, Тетяна, Марфа. До зустрічі в нових відео!